Межу, коли вже зупинити буде досить непросто, а практично неможливо.
Усі війни починалися з провокацій. Путін діє як Гітлер. Згадайте, Гітлер почав Другу світову війну, одягнули німецьких гестапівців у форму польських офіцерів і напали на німецьку радіостанцію в Гляйвіці. І використали це для початку війни. Згадайте, як Гітлер здійснив аншлюс Судет, це Чешська область, під приводом захисту німецькомовного населення.
Досить схожий сценарій.
Звичайно, все повторюється один до одного. Зараз Рада Російської Федерації прийняла рішення про введення військ в Крим на підставі того, що там вбиті російськомовні громадяни, що їм загрожує небезпека. Покажіть хоч одного вбитого, покажіть хоч одного постраждалого.
При тому що в Росії визнають, що це були сфабриковані.
Звичайно, тобто це фальсифікація, це надумані приводи для того, щоб ввести війська в Росію. І, до речі, вони заднім числом легалізували введення військ. Тобто сьогодні, для того, щоб не допустити провокації, це пильність. Як тільки люди, громадяни, українці, я звертаюся до вас, як тільки ви де бачите факти порушення закону, факти мародерства, факти нападів, негайно затримувати цих розбійників, здавати до органів міліції. Бо я підозрюю, я не підозрюю, я абсолютно впевнений, що це роблять російські спецслужби для того, щоб всьому світу показати, що українська влада не контролює ситуацію, що в Україні розгул бандитизму, мародерства тощо. Це роблять російські спецслужби, тому коли ви бачите, негайно затримувати. Кожен, хто знайде Януковича, хто має можливість затримати Януковича, негайно затримувати, передати його до суду. Якщо немає можливості затримати Януковича живим, застрелити. Застрелити.